За інформацією синоптиків, в Україні хмарно. Вночі невеликі, у північних областях помірні дощі, вдень без істотних опадів, лише у західних областях помірні. На Закарпатті, Львівщині та в Карпатах значні дощі. Вітер переважно південно-західний 7-12 метрів за секунду. В Карпатах місцями пориви 15-20. Температура вночі 6-11, вдень 12-17 градусів. У південній частині вночі 11-16, вдень 18-23. По Київщині хмарно, невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 6-11, вдень 12-17. У Києві вночі 9-11, вдень близько 15.